Друзі, всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Gloria Hotel 3 зірочки. Давайте ж його подивимось. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований в курорті Святий Костянтин та Олена. До моря 450 метрів. Власного пляжу в готелю немає. Відстань від готелю до міста Варна становить 9 кілометрів. До міста Бургас 123 кілометри. Готель розташований в курорті Святий Костянтин та Олена, який славиться як бальнеологічний центр Болгарії. На курорті є безліч мінеральних джерел, температура води в яких від 40 до 60 градусів. Поруч з готелем всього в 10 хвилинах пішки є термальні джерела, також є популярний комплекс «Аквахаус», в якому розташовано багато мінеральних басейнів, є великий спа-центр, сольова кімната, різні спа-процедури. Його можна відвідувати за додаткову оплату. Готель розташований в затишному місці в парковій зоні, складається з однієї чотирьохповерхової будівлі. Остання реновація тут проходила в 2017 році. Одразу при вході ми можемо бачити лобі-бар, працює він з 10 ранку до 10 вечора. Тут подаються алкогольні та безалкогольні напої. Щодо послуг, Wi-Fi по території готеля безкоштовний, сейф є на ресепшн, коштує 5 лев на день. А зараз подивимося номер мінімальної категорії. Це стандарт. Максимальне розміщення гостей в ньому – двоє дорослих і одна дитина. Зараз подивимося номер категорії Family. Одразу в номері ми можемо бачити коричневі рушники, вони призначені для басейну або пляжу, надаються гостям безкоштовно. В номері Family є ось таке велике двохспальне ліжко, а також розкладний диван. Максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих і двоє діток. Зараз ми знаходимося в основному ресторані, де проходить сніданок, обід та вечеря гостей за системою шведського столу. Тут 150 місць, є також відкрита тераса.
Звідси ми можемо бачити основну територію готелю, це великий відкритий басейн, є також дитячий басейн. Щодо анімації, то розваги тут проходять 6 днів на тиждень. В зоні басейну є бар з напоями, працює він з 10 ранку до 6 вечора. Навпроти, в готелі «Русиця» можна буде відвідувати безкоштовно водні гірки 2 години на день. Працюють вони після обіду. Дякуємо вам за перегляд. Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.